Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. І починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра на один єдиний день. Як тут симпатично. Королева мечів показана і новий початок. Знаєте, якась навіть яскравість вашої особистості буде підкреслена саме новим початком. І це більш за все стосується роботи. Ви щось будете проробляти, щось як висвітлене буде в вас і засяєте просто от новими якимись яскравими фарбами. Це як ризик виглядає, але він для вас настільки буде корисним, настільки буде важливим. Це ситуація, яка не почуттями навіть буде продиктована. Це ваші думки, ви щось прорахували, ви щось спланували, ви чогось дуже-дуже хотіли. І в цей день у вас вже є можливість цим скористатись. І для когось з вас це може бути пов'язано з вашою дитиною, коли засяє дитина своїми якимись таланами. Тобто допомагайте, і це буде ще яскравіше. Отакий початок дня, початок розкладу. Давайте далі дивитись. Сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Ого. Тут взагалі-то цікавенько. А тут обнулення і трансформація. Королева кубків. От чуттєва сторона. Для такої королеви кубків якусь... Для когось це може якусь нову пропозицію, для когось це взагалі обнулення якихось стосунків. Це як у минуле відправляється якась позиція у сфері кохання. Це як, знаєте, от... Ну, давайте уточнимо. Ах ти ж. Ну, тут дійсно, тут дивіться, як якусь як пропозицію, якусь ви будете просто от від себе відкидати.
Не буде тут розбитого серця, не буде тут хвилювань, сльоз, не буде тут, знаєте, от коли щось втратили і ніколи цього більш не буде. Тут як трансформуються відносини. Тут з королеви кубків ви залишаєтесь не просто королевою кубків, а імператрицею. Тут, знаєте, ви кохана, ви потрібна, ви найважливіша. Іншої такої, як ви, нема і не існує, ніколи не буде і не треба. Тут, знаєте, не виглядає так, що обнулюються відносини, ну, бо їх просто більш не буде, бо нема в них більш потреби. Ні, вони трансформуються. Вони трансформуються, ну, для когось це просто, от знаєте, як з позиції коханої ви потрапляєте в позицію там дружини, майбутньої дружини. Це тут нам не показано як така пропозиція, але намір так, зробити з вас саме таку жінку, що таку страшно втратити, таку просто от, знаєте, таке серце розбивати не хочеться, і не хочеться залишитись з розбитим серцем від такої жінки, бо, ну, вона занадто важлива. Тобто, хоча ні, пропозиція, ось вона лежить, ця пропозиція. Це нова якась можливість, нова, і тут, знаєте, тут не просто почуттями продиктована, а тут прийнятим рішенням продиктована. Тобто людина десь там ходить, думає, планує, роздивляється всілякі можливості, які тільки знадобляться у відносинах з вами, і розуміє для себе, що, ну, просто от, ну, не хоче залишитись з розбитим серцем, бо ви найважливіша людина в житті ну, цього там чоловіка. Да? Тобто сфера кохання заграє новими фарбами. Ось так воно виглядає. Давайте далі. Про роботу дивимось тепер, до чого вам готуватись у вашій роботі. Так, зараз її трошечки прикрию, бо вона тут не дуже вдягнута. Так, дивіться, тут треба буде зважувати. Більш за все, це хвилювання буде через якусь інформацію.
Тут я б сказала, що навіть як посилити контроль треба буде по роботі. Сил у вас вистачить. Те, що треба буде проробляти, трошки ви там навіть похвилюєтесь, але ситуацію, ну, ви її десь врівноважите, ви десь там м'яко натискаючи, зможете якусь ситуацію, ну, як втримати в якихось межах. Як може бути якась така ситуація, яка буде дуже неприємною, болісною внутрішньо, але ж все воно врешті-решт, воно залагодиться. Баланс. Дуже важливо буде утримати баланс в цей день. І дуже будьте уважні до всієї інформації, яка буде надходити вам в цей день. Бо там, ну, щось дуже швидко треба буде реагувати. У когось це може бути пропозиція, надана вам в цей день, і для когось навіть як повернення до якоїсь теми. Тобто щось ви вже, може, чули, щось подібне, вам пропонувалось, і може просто як повернення, що ви там даєте згоду чи відмовляєтесь. Тобто день більш такий, знаєте, от про думки, про балачки, про обговорення якихось ситуацій. Десь треба буде дуже-дуже врівноважувати якісь там домовляння, пропозиції. Тобто будьте уважні до всього, що буде в цей день вокруг вас коїтись. Тепер дивимось далі. Дивимось далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Так, ну тут якусь ситуацію, неприємну ситуацію з минулого треба буде розглядати, і там зміни будуть. Хитрість якась з минулого в цей день буде змінюватись. От просто щось, що, ну, так по правилах буде. Це як, наприклад, у когось не вийде вас обхитрити, бо, ну, просто не вийде, бо якісь правила завадять. Для когось це просто от ви, наприклад, якщо навіть дуже хочеться схитрувати в чимсь, треба буде вам переглядати своє хочеться, бо Не вийде, бо воно так не спрацює. Тобто приймайте, от головне <laughs> в цей день, це от коли або ви хитруєте, або з вами хтось хитрує, не вийде. От просто не вийде. Такий день, такі енергії. Далі, ну це може бути пов'язано із кимсь, хтось допоможе не статись такому, хтось, хто опікується вами, або це ви так будете опікуватись з кимсь і не дасте комусь там обманювати. Ну, там вже ви побачите, як воно у вас буде. Але звертайте увагу на хитрування. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. А там вже дивіться, як вам воно буде важливо. Угу. Так, ну дивіться, імператор нам показаний. Якась можливість. Давайте так, тут дуже натяк на трикутники. Отут трійка мечів, тут у нас трійка жезлів. Тобто сама можливість десь там потрапити у трикутник. Трикутники будь-які бувають, не обов'язково, що це тільки кохання стосується. Це може бути і робоча схема якась, де вас можуть тягти у якийсь трикутник, як надається вам можливість для взаємодії, для нових якихось там перспектив, для нових кроків, але щось воно для вас не корисне буде, щось ви потім будете жалкувати, що ви з кимсь в той трикутник входите. Це може бути і пліткарства якогось стосуватись, ви будете жаліти, бо забруднились в такій ситуації. Ну, тобто у вас це буде, ну, якось там по-своєму, звісно ж, бо ви різні, у вас різні ситуації життєві. Але ж просто зверніть увагу, там, де вам буде надаватись можливість зайти в ситуацію трикутника, от зупиніться, не йдіть туди, не йдіть третім зайвим, де б воно там вам не пропонувалось, бо вам аж занадто складно буде цю ситуацію прожити. Якось воно вам, ну, ви емпатична людина, мені тут показуєтесь, і ви будете відчувати всю Знаєте, от там, де будуть перекоси, вам треба зосереджуватись у всьому, що ви робите, на внутрішній гармонії. А в цій ситуації у вас це буде вибите, у вас поламане буде от, ну, таке відчуття внутрішньої гармонії буде не вистачати. Вам не треба так проживати цей день або навіть найближче майбутнє, бо цей день може вам надати от таке, знаєте, внутрішнє неприємне відчуття на кілька днів поспіль. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Дивіться, король кубків у нас тут показаний на дні колоди. Буде пов'язана ситуація з таким королем кубків. Це може бути вашим родичем, може бути вашим коханим, може бути просто от людина, яка дуже вміє розмовляти, дуже вміє доказувати якусь свою позицію, вмовляти вміє. Тут якась ситуація обговорення. Щось буде, ну, головною темою, щось, що буде завислим, не буде швидкого розвитку, якась ситуація, вона як зупинку буде мати. Потім воно все обнулиться, потім як новий розвиток буде. Але от на деякий час ситуація з таким чоловіком, вона просто підвиса, вона не буде ні рухатись вперед, вона не буде розвалюватись вщент. Це просто, от знаєте, як стан очікування. Цього не уникнути. І з цим просто от треба, ну, бути, ну, гармонію в цьому побачити. Це не погана і не хороша ситуація, вона просто зараз така. Вона просто от інакша для вас. Може, ви не готові до такого сприйняття, може, ви просто, ну це, як знаєте, щось нове для вас. Ви ще не розумієте, як з цим далі впоратись. І буде викликати от внутрішню незгоду. Але ж побачите в цьому, це як урок для вас, це дещо кармічна ситуація. Вам, ну от, як треба навчитись і так сприймати людей, і так сприймати ситуації, які пов'язані з людьми. Бо це я як можливість нових знань. Ну, тобто тут ситуація, яка от, вона набагато глибша, ніж ви її побачите в цей день. Це те, в чим вам треба ще розібратись, що має ще й інший бік. От просто зазирніть за той інший бік, і ви будете більш впевненіші і в спілкуванні з людиною, і взагалі от ну, в своєму відношенні і до людини, і до ситуації. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо, яку надають вам пораду на цей день. О. Так. Ага. А ви знаєте, ви такі будете задоволені тими змінами, до яких все веде вас. Ви так посилитесь в майбутньому. Це, знаєте, день, коли щось обравшись, на щось згоджуючись, ви запускаєте на майбутній період, у кожного він буде свій по ну, якихось там рамках, але ж зміни, до яких ви прийдете, вони якось, знаєте, зроблять вас дуже впевненою в собі людиною. Це буде, ну, от як привід святкувати. Ви як переродження ваше. І будь-в якої галузі це може бути у вас відбуватись. У когось сфера кохання, у когось це буде з роботою зв'язано, у когось це відносини в сім'ї, ну, взагалі в сім'ї, між родичами. Це просто от якось ви інакше будете не тільки бачити світ круг себе, ви і виглядати будете інакше, ви внутрішньо будете себе відчувати інакше. Тобто приймайте в цей день всі не просто можливості, тут просто десь вас цей день буде налаштовувати на зміни, на прийняття рішень, які, може, ви там, ну, останнім часом про щось думали і розуміли собі, що вам треба буде в чимсь обирати, але ж, ну, може, не були ще так дуже-дуже готові. В цей день вам вже прийдеться приймати якісь нові рішення, Підглядаю вам, просто викладу те, що напідглядала. До кінця ви ще не будете розуміти, до чого вас веде цей день і ситуації, які будуть відтворюватись для вас в цей день. Але ж рівновага внутрішня, довіра до Всесвіту – це те, що надає вам ту внутрішню силу, що прокачує вас. І день, чим ще цікавий, він закриватиме для вас якісь позиції, які були токсичними у вас в житті. Це може бути ситуація, пов'язана з людиною, яку відведуть від вас, яка була токсичною для вас. Це може бути якісь таємниці, які просто, от знаєте, як там, де ви чогось не розуміючи, діяли так, як ви собі відчували, вам більше інформації буде надано. Але все ж таки, на цьому я більше не скажу, хотіла далі продивитися, але мені карти кажуть, зупинись, не давай більше інформації, бо у кожного з вас все одно своя ситуація. Щоб ви не були зосереджені на чимсь одному, що ви почуєте, щоб ви просто були налаштовані на зміни, бо цього дійсно не уникнути. Коли показують старшими арканами, це значить, що день дуже важливий, день, який от треба сприймати як прояви долі і бути вдячними за все, що дає як можливість вам доля, бо вона все ж таки краще знає, як для вас повинно бути. І на цьому я закриваю це відео. Всім дуже дякую, всім вам бажаю гарно прожити цей день і мати такі можливості, які відкриють для вас нові шляхи, які будуть вас вести до покращення у вашому житті, і які приведуть для вас нових людей, які будуть для вас дуже приємними, які будуть робити вас щасливими. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока-пока!